Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! Чи знали ви, що в англійській мові іноді використовується скорочення від латинської мови? Один із найрозповсюдженіших прикладів – це скорочення і так далі. Ось так воно зазвичай виглядає, і зазвичай не всі знають, як його вимовляти. Повна версія написана і звучить як etc. І так її правильно вимовляти etc., etc., etc.
I get asked a lot to participate in programs, do interviews, write articles, etc.
Which I've done, etc. I'm thinking.
Можливо, ви десь чули, як її вимовляють як etc. через букву К,
Etc. I tend
Etc. So
але це неправильно. Це принцип зіпсованого телефону, хтось десь почув неправильний звук, і воно пішло далі у використанні. Правильний варіант etc., et, etc. і так далі від латинської. Також ви іноді можете бачити ось таке скорочення e.g., e.g., особливо у навчальних матеріалах, це означає exempli gratia, що означає for example in English, for example, наприклад.
E.g., exempli gratia means for the sake of an example.
Вимовляти це варто як e.g., e.g. або for example, for example. Друзі, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Також ви можете отримати курс по автоматизації мовлення. Ось тут я розповідаю про нього детальніше. Він допомагає заговорити автоматично, вільно і прибрати мовний бар'єр. Моє посилання у описі під відео. Також ви могли бачити слово versus, проти, versus, теж походить від латинської мови. Versus, проти, хтось проти когось. One person versus another person.
Of money versus happiness. It starts
І ще одне розповсюджене скорочення – це AM, PM. Перші 12 годин в добі і другі 12 годин. AM розшифровується як ante meridiem, тобто час до півдня, до обіду, до полудня. І PM означає post meridiem, тобто час після полудня, після обіду, другі 12 годин у добі. Існують і інші запозичення з латинської мови в англійській мові. Напишіть у коментарях, якщо ви знаєте або пам'ятаєте про деякі з них. Дякую за увагу, друзі. Залишайте свої вподобайки, коментарі, підписочку і до зустрічі у нових відео.